Сьогоднішня ніч може увійти в історію як момент, коли картковий будиночок російської диктатури остаточно рухнув. Ми отримали інформацію, від якої холоне кров у жилах кремлівських чиновників. Відомий аналітик, полковник ка де бе у відставці та колишній співробітник радянської розвідки Сергій Попов зробив екстрену заяву. За його даними, отриманими з джерел у найближчому оточенні Ради безпеки ер еф, рішення щодо Володимира Путіна вже ухвалено, і реалізація цього рішення призначена на найближчі години. Попов стверджує, дід більше не контролює ситуацію. Він став токсичним не тільки для світу, але й для власного гаманця, олігархів та силовиків. За словами полковника, в Москві запущено операцію під кодовою назвою «Транзит». Але це не добровільна передача влади. Це класичний палацовий переворот. Аналіз Попова базується не на чутках, а на непрямих, але кричущих ознаках. По-перше, зафіксовано аномальну активність спецзв'язку між будівлею еф ес бе на Луб'янці та резиденцією в Ново-Огарьово. По-друге, повітряний простір над центром Москви та урядовими трасами перекрито для будь-яких польотів бізнес-джетів без спеціального дозволу військових. По-третє, і це найголовніше, за даними джерел Попова, особиста охорона Путіна, Служба безпеки президента ес бе пе, отримала новий наказ. Їхнє завдання змінилося з охороняти об'єкт на ізолювати об'єкт. Аналітик звертає увагу на низку непрямих, але кричущих ознак, що підтверджують підготовку до палацового перевороту. По-перше, зафіксовано повне радіомовчання на спецканалах зв'язку між Кремлем та резиденцією в Ново-Огарьово. Це класична ознака ізоляції першої особи. Зазвичай ефір переповнений доповідями та командами, але сьогодні там панує зловісна тиша. По-друге, наші джерела підтверджують дивні переміщення елітних підрозділів дивізії імені Дзержинського в Підмосков'ї. Вони не виводять техніку на вулиці, щоб не лякати населення, але беруть під посилений контроль ключові вузли зв'язку та виїзди з урядових трас. По-третє, і це, мабуть, найважливіший маркер, раптове зникнення з ефірів головних рупорів пропаганди. Зазвичай балакучі телеграм-канали кремлівського пулу мовчать вже понад дванадцять годин. Вони чекають на методичку, якої немає, бо в адміністрації президента зараз панує хаос. Сергій Попов проводить прямі історичні паралелі з подіями березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли помирав Сталін, та жовтнем тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли усували Хрущова. Сценарій завжди один і той самий. Вождя ізолюють на дачі, відключають телефони, змінюють начальника особистої охорони, а вірні соратники раптово перетворюються на тюремників.
Полковник упевнений, охорона Путіна, ті самі люди, які мали б закрити його грудьми, отримали наказ не втручатися. Лояльність силовиків купується і продається, і сьогодні ціна лояльності до Путіна впала до нуля. За інформацією інсайдера, групою змовників, до якої входять ключові фігури силового блоку та представники великого олігархічного капіталу, висунуто ультиматум. Путіну запропонують добровільно піти у відставку за станом здоров'я, передавши повноваження колективному органу управління, своєрідному Д К Н С два крапка нуль. Йому гарантують життя та безпеку в обмін на повний відхід від справ. Але, як зазначає Попов, знаючи психотип диктатора, він ніколи не віддасть владу добровільно. А це означає, що силовий варіант, ліквідація під виглядом серцевого нападу або інсульту, стає найбільш вірогідним сценарієм цієї ночі. Ми спостерігаємо фінал драми, що тривала чверть століття. Павуки в банці почали жерти головного павука. Сьогодні ми детально розберемо, хто саме входить до коаліції ліквідаторів, чому вони вирішили діяти саме зараз і що чекає на Росію завтра вранці, коли країна прокинеться під звуки «Лебединого озера» або екстрених новин. Сьогоднішня ніч може увійти в історію як момент, коли картковий будиночок російської диктатури остаточно рухнув. Ми отримали інформацію, від якої холоне кров у жилах кремлівських чиновників. Відомий аналітик, полковник К Д Б у відставці та колишній співробітник радянської розвідки Сергій Попов зробив екстрену заяву. За його даними, отриманими з джерел у найближчому оточенні Ради безпеки Р Ф, рішення щодо Володимира Путіна вже ухвалено, і реалізація цього рішення призначена на найближчі години. Попов стверджує, дід більше не контролює ситуацію. Він став токсичним не тільки для світу, але й для власного гаманця, олігархів та силовиків. За словами полковника, в Москві запущено операцію під кодовою назвою «Транзит». Але це не добровільна передача влади. Це класичний палацовий переворот. Аналіз Попова базується не на чутках, а на непрямих, але кричущих ознаках. По-перше, зафіксовано аномальну активність спецзв'язку між будівлею Еф Ес Бе на Луб'янці та резиденцією в Ново-Огарьово. По-друге, повітряний простір над центром Москви та урядовими трасами перекрито для будь-яких польотів бізнес-джетів без спеціального дозволу військових. По-третє, і це найголовніше, за даними джерел Попова, особиста охорона Путіна, Служба безпеки президента Ес Бе Пе, отримала новий наказ. Їхнє завдання змінилося з охороняти об'єкт на ізолювати об'єкт.
Аналітик звертає увагу на низку непрямих, але кричущих ознак, що підтверджують підготовку до палацового перевороту. По-перше, зафіксовано повне радіомовчання на спецканалах зв'язку між Кремлем та резиденцією в Ново-Огарьово. Це класична ознака ізоляції першої особи. Зазвичай ефір переповнений доповідями та командами, але сьогодні там панує зловісна тиша. По-друге, наші джерела підтверджують дивні переміщення елітних підрозділів дивізії імені Дзержинського в Підмосков'ї. Вони не виводять техніку на вулиці, щоб не лякати населення, але беруть під посилений контроль ключові вузли зв'язку та виїзди з урядових трас. По-третє, і це, мабуть, найважливіший маркер, раптове зникнення з ефірів головних рупорів пропаганди. Зазвичай балакучі телеграм-канали кремлівського пулу мовчать вже понад дванадцять годин. Вони чекають на методичку, якої немає, бо в адміністрації президента зараз панує хаос. Сергій Попов проводить прямі історичні паралелі з подіями березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли помирав Сталін, та жовтнем тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли усували Хрущова. Сценарій завжди один і той самий. Вождя ізолюють на дачі, відключають телефони, змінюють начальника особистої охорони, а вірні соратники раптово перетворюються на тюремників. Полковник упевнений, охорона Путіна, ті самі люди, які мали б закрити його грудьми, отримали наказ не втручатися. Лояльність силовиків купується і продається, і сьогодні ціна лояльності до Путіна впала до нуля. За інформацією інсайдера, групою змовників, до якої входять ключові фігури силового блоку та представники великого олігархічного капіталу, висунуто ультиматум. Путіну запропонують добровільно піти у відставку за станом здоров'я, передавши повноваження колективному органу управління, своєрідному Д К Н С два крапка нуль. Йому гарантують життя та безпеку в обмін на повний відхід від справ. Але, як зазначає Попов, знаючи психотип диктатора, він ніколи не віддасть владу добровільно. А це означає, що силовий варіант, ліквідація під виглядом серцевого нападу або інсульту, стає найбільш вірогідним сценарієм цієї ночі. Ми спостерігаємо фінал драми, що тривала чверть століття. Павуки в банці почали жерти головного павука. Сьогодні ми детально розберемо, хто саме входить до коаліції ліквідаторів, чому вони вирішили діяти саме зараз і що чекає на Росію завтра вранці, коли країна прокинеться під звуки «Лебединого озера» або екстрених новин.
Отже, рішення ухвалено, коаліція сформована. Але як технічно реалізувати усунення людини, яка перетворила своє життя на нескінченну спецоперацію з виживання? Полковник Попов у своєму звіті розкриває деталі сценарію, який, за його словами, вже лежить на столі у виконавців. Це не буде штурм палацу з танками, як у кіно. Це буде тиха, стерильна і цинічна процедура, яку спецслужби відпрацьовували роками. За даними інсайдера, основний план передбачає інсценування природної смерті або різкого погіршення здоров'я. Путін – людина похилого віку, і його раптовий інсульт чи серцева недостатність не викличуть у населення зайвих запитань. Попов стверджує, що до медичної бригади, яка обслуговує бункер, вже введені потрібні люди. Достатньо однієї ін'єкції препарату, який імітує зупинку серця і розпадається в організмі за двадцять хвилин, не залишаючи слідів. Жодна експертиза не доведе вбивства, зазначає полковник. Але тут виникає головна проблема, яка ускладнює весь переворот. Це проблема двійників. Всім відомо, і це вже не конспірологія, а факт, підтверджений розвідками світу, що у Путіна є кілька дублерів. Банкетний, удмурт, дипломат. У них різні клички у еф ес о. Попов попереджає, якщо змовники ліквідують справжнього Путіна, але на волі залишиться хоча б один двійник, яким керуватиме інша група впливу, переворот провалиться. Двійник вийде в ефір, назве генералів зрадниками і почнеться громадянська війна. Саме тому, за словами Попова, операція «Транзит» передбачає одночасну нейтралізацію всіх об'єктів. Цієї ночі спецгрупи «Альфа» отримали адреси конспіративних квартир і резиденцій, де утримують двійників. Їхнє завдання – ізолювати дублерів, відібрати засоби зв'язку і в разі найменшого спротиву ліквідувати. Це найскладніша частина плану – синхронізація. Помилка в хвилину може коштувати змовникам життя. Що ж побачить країна? Попов описує медійну складову перевороту. Останкінська телевежа і центри управління інтернетом вже взяті під негласний контроль. Співробітники технічних служб замінені на офіцерів спецзв'язку. У сейфах вже лежать заготовлені папки. Варіант А. Путін виступає зі зверненням «Я втомився, я йду», посилаючись на важку хворобу. Цей запис, можливо, згенерований нейромережею або записаний під дулом пістолета, буде транслюватися в циклічному режимі. Варіант Б. Більш жорсткий. Диктор у чорному костюмі, скорботна музика і повідомлення про те, що серце лідера зупинилося через надмірну працю на благо батьківщини. Ми можемо знову побачити «Лебедине озеро», іронізує Попов, або нескінченні концерти класичної музики, поки еліти будуть ділити владу.
Головне завдання телевізора в перші години – не дати людям зрозуміти, що сталося насправді, і запобігти паніці. Інтернет, швидше за все, буде вимкнено рубильником або сповільнено до критичного рівня, щоб заблокувати месенджери і координацію можливих протестів. Хто ж візьме владу? Формально за Конституцією виконувачем обов'язків має стати прем'єр-міністр Мішустін. Але Попов упевнений, що це буде лише ширма. Реальна влада перейде до колективного органу – нової Ради безпеки, до якої увійдуть Патрушев, Бортніков, можливо, Собянін як представник господарників. Це буде хунта, хоч і в цивільних костюмах. Їхня перша мета – заморозити ситуацію, домовитися із Заходом про перемир'я і звалити всю провину за війну і кризу на мертвого або відстороненого диктатора. Культ особи буде розвінчано так само швидко, як він був створений. Отже, сценарій цієї ночі виглядає так: ізоляція в бункері, медичне рішення питання, зачистка двійників і ранковий ефір, який змінить все. Попов каже, Путін лягав спати царем, а прокинеться, якщо прокинеться, в'язнем або історією. У наступній частині ми поговоримо про те, що чекає на Росію в перші дні після перевороту. Чи почнеться хаос, чи розпадеться імперія? І головне, чи закінчиться війна? Що ж чекає на Росію та світ, коли сонце зійде над Кремлем, де вже не буде Путіна? Полковник Попов у своєму звіті малює картину далеко від ідеальної стабільності. Він попереджає, ця ніч стане точкою неповернення не лише для однієї людини, а для всієї держави. Усунення диктатора – це не кінець кризи, а початок великої смути. Миттєво зникне тваринний страх, який цементував систему чверть століття, і почнеться найжорстокіша війна всіх проти всіх. Це буде війна за спадок мертвої імперії. Перше, з чим зіткнеться Росія вранці, це тотальний переділ власності. Попов прогнозує дев'яності роки на максималках. Ті самі клани, які сьогодні об'єдналися, щоб прибрати діда, завтра вчепляться один одному в горлянки. Група Патрушева захоче контролювати нафтогазові потоки, група Чемезова спробує підім'яти під себе оборонку, а приватні армії олігархів, які до цього сиділи в тіні, вийдуть на охорону активів своїх господарів. Регіональні барони, Кадиров у Чечні, еліти Татарстану та Уралу, зрозуміють, що центр смертельно поранений, і почнуть свою гру на виживання або відокремлення. Вертикаль влади розсиплеться як картковий будиночок, бо вона трималася на одному цвяху, який сьогодні вирвали. Але найголовніше питання для нас – що буде з війною? Тут прогноз полковника Попова однозначний і, безумовно, позитивний для України.
Нова хунта, яка захопить владу, це не миротворці і не демократи. Це цинічні крадії та вбивці. Але вони прагматики. Їм не потрібна війна заради міфічної історичної справедливості у запаленому мозку одного маніяка. Їм потрібне зняття санкцій, розморожування рахунків і повернення до солодкого життя на Заході. Війна стала для них токсичним активом, який спалює ресурс. Тому першим кроком нового тимчасового уряду стане спроба заморозити конфлікт і вийти на переговори. Вся вина за вторгнення, за воєнні злочини, за Бучу і Маріуполь буде моментально покладена на мертвого або заарештованого Путіна. Почнеться блискавична кампанія з депутінізації. Пропагандисти, перевзуваючись у повітрі зі швидкістю звуку, почнуть розповідати, що їх змушували брехати під дулами автоматів, що Путін був одержимий і втягнув країну в авантюру. Ми побачимо, як вчорашні зет-патріоти будуть проклинати свого кумира, щоб вислужитися перед новими господарями. На фронті це призведе до неминучого колапсу. Солдати в холодних окопах, дізнавшись, що верховного головнокомандувача більше немає, втратять будь-яку, навіть примарну мотивацію вмирати. Ланцюжок наказів буде розірвано. Генерали на місцях будуть думати не про наступ, а про те, кому присягати, щоб врятувати свої погони. Попов прогнозує масове дезертирство, хаотичний відступ і жести доброї волі небачених масштабів. Армія Р Ф, позбавлена сакрального центру, перетвориться на натовп озброєних людей, які захочуть повернутися додому, щоб взяти участь у переділі влади там, а не гинути в чужій країні. Для України це відкриває історичне вікно можливостей. Поки в Москві павуки будуть ділити трон, а фронт посиплеться, Зе Ес У зможуть диктувати умови. Імперський проект Путіна помре разом з ним цієї ночі. І ніхто, ні Патрушев, ні Мішустін, не зможе його реанімувати. У них просто немає на це ні часу, ні грошей, ні харизми. Підбиваючи підсумки аналізу полковника Попова, можна сказати одне. Ми спостерігаємо закономірний фінал будь-якої тиранії. Система, побудована на брехні та крові, завжди пожирає свого творця. Путін думав, що він гравець, який рухає фігури на шахівниці. Але виявилося, що він сам став фігурою, яку сьогодні вирішили скинути з дошки його ж соратники. Ця ніч може стати найдовшою в історії сучасної Росії, але ранок неминучий. І це буде ранок вже зовсім іншого світу. Світу без божевільного диктатора з ядерною кнопкою. Слідкуйте за новинами, не перемикайтеся. Як тільки з'явиться офіційне підтвердження або перші ознаки Лебединого озера, ми вийдемо в ефір. Бережіть себе. Все буде Україна!